Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішню неділю ми з вами, дорогі браті і сестри, згадуємо пам'ять преподобної Марії Єгипетської. Її приклад покаяння має величезну силу саме якраз під час днів Великого посту. Тому що ми знаємо її житіє і знаємо те, що спочатку вона проводила зовсім не той образ життя, який потрібно було проводити. З ранньої юності, як вона сама говорить про своє життя, вона проводила життя блудно і в гріху. І ось одного разу вона побачила, як багато людей їхали в паломницьку поїздку, а куди саме, вона не знала. І ось, бачачи те, що багато людей слідують до парому і по морю хочуть добратися до міста Єрусалиму, вона послідувала за ними. І коли вже серед людей вона розпитала, куди всі їдуть, то всі сказали: до міста Єрусалиму для того, щоб поклонитися древу чесного і животворящого Хресту Господньому. Із свого праздного любопитства вона вирішила також з іншими людьми поїхати. За допомогою гріха вона пройшла на корабель і, зваблюючи тих, хто перевозить на паромі і на кораблі, вона досталася до міста Єрусалиму. І ось коли разом з іншими людьми вона пішла до храму, щоб побачити, куди стільки багато людей стікається і що вони будуть там робити, невидима сила не пустила її до храму. Як вона не старалася зайти, але невидима сила виштовхувала її з храму, і вона не могла разом з іншими людьми зайти і побачити, як вона в той час хотіла, древо чесного животворящого Хреста Господнього. Вона зупинилася в притворі, побачила перед собою образ Богородиці і почала задумуватися. Задумуватися над тим, про що вона ніколи не думала. Вона почала думати про своє життя, думати, чому вона не така, як всі інші, чому саме її невидима сила не пускає, а всі інші мають можливість пройти і всередину храму, і поклонитися Хресту Господньому. І ось ці думки заставили її переосмислити своє життя, подивитися, що вона робить так, а що не так, чим відрізняється її життя від життя інших людей.
І вона багато чого зрозуміла в той час. І тоді, піднявши очі, вона побачила перед собою образ Богородиці, і вона почала вже молитися. І каже: Божа Мати, якщо ти мене сподобаєш зайти всередину храма, то я віддам все своє життя на служіння тобі. Керуй тоді моїм життям і вказуй, що мені потрібно правильно жити і робити. І ось коли вона після цієї короткої молитви перед образом Божої Матері зробила ще одну спробу війти в храм, вона вже змогла це зробити, ніяка сила більше не втримувала її. Підійшовши до древа чесного животворящого Хреста Господнього, вона, повертаючись, виходячи з храму, не забула про свою обітницю, а знову підійшла до того образу і знову почала молитися і каже: Божа Мати, вкажи мені шлях, яким мені потрібно йти далі по життю. І тоді Божа Мати прямо з ікони їй сказала: йди на річку Іордан. І ось вона, коли вийшла з храму, почала йти, один чоловік, мандрівник, подумав, що це також мандрівниця, і вирішив їй допомогти, дав їй одну буханку хліба. Вона взяла цей хліб, подякувала Богові і пішла далі до річки Йордан. Коли вона прийшла до річки, вона побачила храм в честь Іоанна Предтечі. Вона залишилася, зайшла на богослужіння у цей храм, і там уже Божа Матір сказала їй, що їй потрібно перейти на іншу сторону річки Іордан, і там уєдинитися в пустелі для подвигів поста і молитви. І ось вона так і зробила. Багато років вона подвизалася в подвигах поста і молитви. І ось проходить час, в одному із найближчих до цієї пустелі монастирів жив старець Зосима. І ось ми знаємо цю традицію, що перед початком Великого посту, як ми її зараз уже називаємо прощену неділю, а в той час це називалося просто неділя про Адамове вигнання. Всі монахи виходили на Великий піст в пустелю і несли подвиги поста і молитви, ховаючи це від взору людського, від багатьох інших людей, приносячи ці подвиги в жертву Богові, одному єдиному. І ось перед тим, як вони розходилися з монастиря з початком посту, вони прощалися один з одним, просили один в одного прощення, тому що дехто із них міг навіть не повернутися назад до монастиря вже до днів Великого свята Пасхи.
Хтось по своїй немочі вже віддавав душу свою Богові, когось могли роздерти звірі, хтось іншими шляхами міг представитися і віддати душу Богові. І тому вони прощалися, тому що ніхто не знав, чи зможуть вони далі побачитися. І ось ця практика, ця традиція існує в православній церкві до сьогоднішнього дня. І ось так старець Зосіма пішов у пустелю, шукаючи якогось старця, який би напоумив його, як правильно подвизатися в дні Великого посту. І ось коли він багато днів ішов по пустелі, в надії на те, щоб знайти якогось старця, він побачив людську постать вдалечині і почав гукати, щоб ця постать не втікала від нього, а зупинилася, бо він хоче з цією людиною поговорити. І ось ця постать від нього весь час втікала, і він уже як старець немічний призупинився і каже: зглянься на мою старість, на мою неміч, не можу я за тобою так швидко бігти. Зупинись, тому що я хочу, щоб ти мені розказав, якими подвигами ти тут подвизаєшся і що я можу також зробити, щоб угодити Богові. І тоді ця постать, ховаючись в рослинах, сказала: я є жінка, і тому зніми верхню свою мантію, залиш її тут, на піску, відійди в сторону, щоб я могла одягнутися, тому що з часом, з роками одежа, яка була на мені, вона вже вся стліла, і лише волоссям я можу прикриватися. Старець так і зробив, поклав свою мантію, яку зняв з себе, відійшов в сторону, обернувся, і коли вже ця жінка одягнулася, вона підійшла до нього, вони мали можливість говорити. Багато вони говорили, багато вона розповідала про своє життя і попросила його на слідуючий рік прийти і причастити святих тайн тіла і крові Господні. Коли старець попросив її разом помолитися, вони стали на молитву, і коли старець відкриває очі, він побачив, що ця жінка, яку звали Марія, яка молилася разом з ними, стояла попереду нього, на один локоть, тобто на пів метра піднялася і парить в повітрі під час молитви. Він дуже здивувався і злякався цьому, що він побачив таку святу, яка під час молитви навіть на пів метра піднімається від землі. І ось він дуже дивувався, але Марія просила не розповідати про її життя нікому, поки вона буде живою. І дійсно, ще декілька разів вони зустрічалися, і в кінці вже після того, як вона причастилася тіла і крові Господньої, вона попросила його знову прийти на слідуючий рік, каже: ти не прийдеш, тому що будеш хворіти, через рік прийдеш і на те місце, де ми перший раз з тобою зустрілися. І коли вже старець Зосіма прийшов, тоді, коли сказала свята, дійсно все так і сталося, як вона пророкувала, він знайшов на тому місці її тіло, мертве, і була записка біля того тіла, де вона просить, щоб він погріб її згідно православних традицій. І ось цей старець немічний почав турбуватися і думати, як же я зможу викопати яму, щоб її похоронити. І тут із пустелі прибігає лев, призупинився біля нього, вирив яму, і яким дивним образом з'явився, таким самим дивним образом і зник. І тоді старець зрозумів, що Бог турбується про своїх праведників. Погріб тіло святої, прочитав молитви і коли повернувся в монастир, розповів про життя поста, подвига і молитви, яке було у преподобної Марії, де після свого блудного життя вона пішла в пустелю і ще 8 років запах їжі, смак вина і доброї їжі стояв перед нею. Вона каже, я не могла нічого робити, тому що наскільки я тримала себе в пості, наскільки я подвизалася, як це все приходило мені на розум, згадки про це. Мій ніс знаходив запахи, які диявол навівав, які були там. В моїх устах стояв смак вина і доброї їжі. Мої вуха згадували ту музику страсну, яку я завжди слухала під час своїх гріхів. І 8 років вона боролася з тим, щоб змінитися і щоб це почало відпускати її. І лише тоді, коли вона позбавилася від цього, їй ставало легше. Вона вже вела новий образ життя, старалася без перестанку перебувати в молитві, старалася постом угождати Богові. І ще багато років, десятків років вона провела в пустелі. І ось, коли вони почали молитися, старий згадував, що вона говорила висловами Святого Письма. Але коли старець її запитав, коли вона встигла вивчити тексти Священного Писання, вона каже, я ніколи Біблію чи Євангелію не тримала в своїх руках. Наскільки Бог просвітив її розум, що все те, ті псалми, і ті вислови Христові з Євангелія, і ті вислови з Біблії, Господь їй напоумлював, і вона їх знала вже на пам'ять. Настільки Бог просвіщає свого праведника, свою праведну людину, Він дарує їй дуже багато різних дарувань і духовних. І тому ми бачимо, наскільки був великий гріх, наскільки люди її осуджували за її життя, наскільки був страшний і смертний цей гріх, і наскільки вона змогла за ці багато десятків років принести плоди покаяння, і Господь їй простив це все. Простив І навіть сподобив велике дарування тих, які навіть старці з монастиря, які приходили, не мали за своє скромне життя. Тому і ми з вами, дорогі браті і сестри, знаючи те, що в Божих очах не стільки великий гріх, як велике покаяння. Бог каже, що Він чекає кожного грішника, щоб той прийшов і покаявся. Навіть не один раз Господь в притчах говорить, що було 100 овець, і коли одна заблудиться, то Бог їй радується більше, коли вона повернеться назад до отари, до Бога, до свого пастуха, чим тих 99, які є завжди в огорожі. Тому що Господь каже, Він радіє більше не смерті грішника, не для того, щоб грішника наказати за його гріхи, а Бог радіє, коли грішник навертається. І Бог посилає руку своєї божественної допомоги, і як люблячий батько блудного сина обійняв і прийняв свої обійми, так і кожного грішника, який старається змінити своє життя, покаятися в гріхах, Бог приймає свої обійми і як люблячий батько сподобляє Царство Небесне. Тому і ми з вами, дорогі браті і сестри, не будемо лякатися безлічі і величини наших гріхів, а будемо старатися навпаки налаштовуватися на те, щоб принести Богові плоди покаяння, показати Богові, що ми хочемо змінити своє життя, хочемо покаятися в своїх гріхах, і щоб Господь і нас прийняв свої обійми і сподобив нас життя вічного разом з Ним у Царстві Небесному. Амінь.